Вітаю всіх! СЗЧ – непростий спосіб переведення до іншої військової частини. Правда, про яку мовчать. Саме таку тему сьогодні ми з вами розберемо у даному відеоролику, тому що це дуже важлива тема для багатьох військовослужбовців, які думають, що переведуться до іншої військової частини за рахунок СЗЧ, і це дуже легко і просто зробити на практиці. Тому не перемикайте, буде цікаво. Станом на сьогоднішній день багато військовослужбовців вірять в простий міф, що якщо він піде в СЗЧ, то самовільне залишення військової частини, а потім просто його повернуть за гарні оченята на військову службу, не буде кримінальної відповідальності і поновлять весь його фінансове забезпечення, і все в нього буде добре. І навіть в мене на практиці такі є випадки, коли люди вірили в таку казку, що так все воно буде просто, повернеться через ВСП і все в нього буде добре. Але на практиці дійсно дещо відрізняється ситуація від та, яку нам розповідають по телебаченню, і всі гарно в рекрутингових центрах нам розповідають. Тому сьогодні вам буду розповідати, чому ж все-таки СЗЧ непростий механізм повернення на військову службу і яку роблять люди ключову помилку. Кожного дня, друзі, працюю із військовослужбовцями, які в СЗЧ або є в яких невиконання наказу. І зрозуміло, в кожного ситуація зовсім різна і не можна всіх судити під одну лінію, да, тому що в кожного свій життєвий шлях і різні погляди. Але багато людей просто плутають поняття і думають, що СЗЧ – це да, от чарівна паличка, яка вирішує це питання. Але ні, СЗЧ – це дійсно один із варіантів переведення до іншої частини. Але якщо це зробити грамотно і дійсно прорахувати всі кроки наперед. Але потрібно розуміти, що якщо ми подивимося в реальності, то СЗЧ – це дійсно кримінальна відповідальність, кримінальне правопорушення, за яке передбачена відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі. Це на стаття 407 Кримінального кодексу України. І якщо ми подивимося ширше, то СЗЧ це не означає автоматичне переведення до іншої військової частини. Не існує автоматичного переведення. Це великий і складний шлях, який потрібно пройти разом від першого дня і до самого останнього. Якщо ж ви самовільно залишите військову частину, то ви вже в зоні ризику кримінальної відповідальності. І якщо це зробити бездумно, то зрозуміло, що це буде прямий шлях ваш або просто через ВСП повернутися куди попало, або це буде дійсно шлях до в'язниці.
Якщо ж ви, друзі, вибрали все-таки шлях повернутися на службу через СЗЧ, тому що ви не можете іншим шляхом просто перевестися, то зрозуміло, що вам потрібно правильно підібрати ваш шлях. Щоб військовослужбовцю реально перевестися, потрібно в першу чергу це отримати письмову згоду командира від військової частини. Це може бути як і попередня частина, де ви проходили службу, або це може бути будь-яка, куди ви хочете повернутися. Зрозуміло, якщо ви обмежено придатний, або ви були в бойовій і хочете в тилову частину, і у вас є певні обмеження по здоров'ю, то в такому випадку можна потрапити в тилову частину, але виключно через ВЛК і клопочучи це слідчому. Якщо ж, наприклад, ви хочете в іншу бойову частину, то це можна таке зробити, але отримати згоду від нової частини про те, що вони готові вас прийняти до себе на військову службу для подальшого проходження військової служби. Форма на сьогоднішній день письмової згоди, вона не затверджена на законодавчому рівні, тобто це кожна військова частина може написати її самостійно в довільній формі, відповідно до законодавства України, да, тобто відповідно саме до діловодства Збройних сил України. Або безпосередньо вже слідчі самі дають бланк, який потрібно їм зробити для того, щоб вони підкріпили її до матеріалів кримінального провадження. Потім, зрозуміло, за рахунок допомоги адвоката, тому що він буде активно вести ваше кримінальне провадження для того, щоб все було нормально і правильно сформульовано, щоб вас ніде не підвели, то в такому випадку зрозуміло, що слідчий повністю збирає всі матеріали кримінального провадження, повідомляє вам про час і дату, коли вам потрібно з'явитися до нього для того, щоб підписати підозру і обвинувальні акти, і в той момент подати зрозуміло клопотання про повернення вас на військову службу, що ви виявили таке бажання. І зрозуміло, наперед до цього моменту потрібно підкріпити, характеризуючи ваші дані, підкріпити, можливо, якісь є винагороди або, наприклад, якісь там відзнаки, то зрозуміло, бажано це все прикріплювати до матеріалів справи, це буде як характеристика на вас. Ну і зрозуміло, в цей момент і передається згода командира. Після того, коли це все у нас готове, слідчий з прокурором вручають вам повністю матеріали кримінального провадження, і це все передається безпосередньо до суду. І потім зрозуміло, що перед тим, ще як буде розглядати матеріали справи суд, то прокурор з вами проводить певну співбесіду. Чи дійсно ви висловлюєте бажання для проходження військової служби? Чи ніхто вас не змусив, чи ніхто там не задавав вам фізичного якогось там насильства відносно того, що вас повернуть? Ні. Тобто ви проходите, спілкуєтеся з слідчим, якщо він дійсно вбачає, що це щире ваше бажання і дійсно ви цього хочете, то тоді безпосередньо можна таким шляхом саме закрити питання. Якщо ж, наприклад, не погоджуєтеся або слідчий там розуміє, що вас там хтось змушує, то в такому випадку може бути відмова у даному клопотанні. Також, що б хотів, друзі, вам сказати про те, що суд Він не зобов'язаний вас звільнити від кримінальної відповідальності. Зрозуміло, що для того, щоб він вас звільнив, потрібно перше це клопотання про закриття проваджень і звільнення вас від відбування покарання від прокуратури, тобто коли вони подадуть матеріали до справи, і потрібно подати клопотання уже зі сторони захисту до суду для того, щоб все ж таки матеріали закрили. Тому що буває таке, що якоби людину дійсно повертають на службу, закривають, але ж питання відносно відповідальності все ж таки залишається в підвішеному стані. Тому потрібно цей момент проконтролювати. Але суд, в принципі, під час розгляду справи може прийняти два рішення. І перше з цих рішень – це, зрозуміло, задовільнити дані клопотання, закрити кримінальне провадження і звільнити від кримінальної відповідальності. Тобто це дійсно хороший варіант, коли військовий дійсно бажає проходити військову службу в подальшому, дійсно висловив своє бажання, в суді також підтвердив свою чітку позицію, і суд вбачає, що да, дійсно людина бажає це робити. Тому що на практиці бувають такі випадки, як у мене навіть був, що людина, да, дійсно, я хочу, все, я буду повертатися, клявся, молився, але ж коли вже отримали документи про те, що їм потрібно повертатися, його закрили кримінальне провадження, він просто втік і більше не з'явився ніде. Тобто в такому випадку невиконання рішення суду і все ж таки тоді посилюється міра відбування покарання. Тобто він вже на службу з таким шляхом не повернеться. Ну і зрозуміло, інший варіант – це суддя має право відмовити в задоволенні клопотання і продовжити розгляд кримінальної справи. Тобто це може відбутися в тому випадку, якщо суддя під час розгляду справи побачив, що дійсно людина вагається і не має прямого наміру все ж таки повернутися на військову службу і далі продовжувати її в іншій частині. Або якщо згода командира, вона є просто формальною для того, щоб все ж таки просто закрити дане кримінальне провадження. Або якщо повідомлена військовослужбовця поведінка, вона суперечить тим заявам, які були подані її захисником, а також безпосередньо самим прокурором. І тоді справа буде дійсно розглядатися в загальному порядку і буде людину притягувати до кримінальної відповідальності. Яка ключова помилка всіх, ну ладно, не всіх, а багатьох військовослужбовців? Це те, що всі думають, та я напишу бумажку, подам її в суд і так воно все пройде, або той міф, що військова частина все сама замість мене зробить, і я буду вже служити, а хай частина розбирається. Дивіться, це дійсно велика помилка, тому що насправді воно все відбувається не так. Тобто це є певний відповідний шлях, да, для того, щоб його пройти правильно і все ж таки Закрити кримінальне провадження, тому що в багатьох випадках навіть даного кримінального провадження може і не бути. У мене на практиці такий випадок був. І дійсно можна його закрити навіть і не по строкам, а у зв'язку з відсутністю складу злочину. Але тут уже просто бумажкою ти не розберешся, і так воно на практиці не працює. І наступне, що частини не завжди зацікавлені в тому, щоб закривати кримінальне провадження відносно якогось військовослужбовця. В них багато людей, і цим просто нема кому займатися. Тобто це не їхні питання, і вони ключові зацікавлені в внесенні служби, щоб людина виконувала певні бойові завдання, тобто щоб наповнити свій особовий штат, а не закривати кримінальне провадження. А суд, коли розглядає справу, він уже дивиться на поведінку, на послідовність дій людини, також на реальний намір людини повернутися на службу, а не просто на ключові клопотання, які подані безпосередньо в справу. Ну і як ключовий висновок, друзі, потрібно мати раз назавжди на увазі те, що СЗЧ – це інструмент у людей, які в цьому всьому розуміють, тобто мають досвід, мають чіткий план, як це все реалізувати. Якщо ж, наприклад, ви в такій ситуації вперше і хочете зробити це самостійно, то зрозуміло, у ваших руках це не інструмент, а це ризик. Реально великий ризик потрапити до в'язниці або потрапити у дуже велику халепу, оскільки кожний крок він повинен бути юридично підготовлений, документально підтверджений і продуманий на багато кроків наперед. Тобто і тільки в такому форматі дійсно буде якісний результат. Якщо ж, наприклад, цього всього немає, то ви просто не переводитеся, а набираєтеся дуже велику кількість проблем, від якої потім не зможете самостійно відхреститися і відбитися. Якщо, друзі, ви знаходитеся в СЗЧ або знаходяться в СЗЧ ваші друзі чи близькі, то, звісно, і ви бажаєте повернутися на військову службу, то потрібно все ж таки продумати всі кроки наперед, а не робити це навмання. Якщо ж, наприклад, вам потрібна якась консультація або юридична допомога, то безпосередньо ви можете її отримати з телефоном, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу, оскільки є дуже-дуже великий досвід уже в даних кримінальних провадженнях. Ну а з вами, друзі, завжди був я, Вадим Війтенко, адвокат і засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Всім пока, до нових зустрічей!